Наступний номінал монети – це десять копійок. десять копійок по року карбування ціниться тільки дві тисячі першого року. Ціна на яку складає від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень, можливо, навіть і вище. Все залежить від стану збереження. Також в каталозі Михайла Захарця обігові монети України присутні в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приблизно тридцять різновидів. З них самих дорогих існує близько десяти. Їх потрібно звіряти по каталогу, вивчати або дивитись мої відео на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Про кожний різновид я все там чітко розказав та пояснив. Так що обов'язково підпишіться на канал, поставте свою вподобайку. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році також існує два різновида, які коштують дорого – від двох з половиною тисяч гривень до чотирьох тисяч гривень. Також відео є на каналі YouTube. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, можливо, і інших років можуть потрапити до ваших рук з інших металів або різновидів браків. Також ви можете це все перепровіряти і надсилати мені фотографії в Instagram або мій телеграм-канал, який прикріплений в шапці профілю. Так що всім обов'язково підписатись на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, чи знаходили ви цінні, рідкісні обігові монети України. Кому, можливо, цікаво каталог, ціна складає шістсот гривень. Є ще в наявності. Усім гарного дня, почуємось!